Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. 1 червня на календарі, а це означає, що замість старого гема є новий. І цього місяця це герой вогню і знову має дизайн орка, а називається Скаргремар. Отож, давайте поговоримо про цього героя, якого кожен може спіймати протягом місяця, або не спіймати, як вже кому пощастить. А якщо ти в пошуках нового альянсу, то пропоную приєднатися в альянс Noble Killers UA. Тут приємна атмосфера, досвідчені гравці, які можуть підтримати та поділитися досвідом. А ще можливість отримати хороші нагороди за командну роботу на титані, квестах та війнах. Від тебе вимагається 60-й плюс рівень, титан і війни спроби в нуль, але участь у війні за бажанням та хороший настрій. Для приєднання є телеграм, який ви бачите, або безпосередньо в самій грі. Всі назви я додатково залишу в описі. Отож, як я вже і згадувала вище, наш гем знову схожий на орка. Нещодавно ось Руджіан і Нургеб була, і в принципі вміння хоч і різні в них, але пов'язані з забиранням і крадіжкою мани, тому це вже звучить непогано. Клас в нього боєць. Це один з моїх улюблених класів, він може декілька разів воскреснути з одиничкою життя. Було навіть таке, що герой на одиничці витягнув бій. Тож клас, як на мене, непоганий. Далі його пасивки. Перша пасивка має вроджену стійкість до недугів, які можуть заблокувати спеціальне вміння. Це як, наприклад, гем Мікі робить. Дуже ситуативно знадобиться ця пасивка. Друга має вроджену стійкість до недугів і негативних складених ефектів, що впливають на захист. Але це не впливає на негативні ефекти захисту від стихії. Тобто, наприклад, Ізарнія, яка зрізає броню незалежно від стихії, не зможе йому це зробити. А от стихійний бронеріз, наприклад, костюм Персея, зможе зрізати йому захист, у нашому випадку від героїв льоду. В принципі, пасивка норм і в деяких ситуаціях згодиться, як і перша. Це такі вузькопрофільні пасивки, які непогані, але згодяться в конкретній ситуації. Герой має середній набір мани і наносить 285% шкоди цілі і ближнім ворогам. Рівень шкоди не є високим, тим більше, що набір мани навіть не є швидкий. Є багато героїв в грі, які зі швидким набором мани наносять так само плюс-мінус або і більше, але може інше вміння врятує його ситуацію. Зменшує ману цілі і ближніх ворогів на 20%. А це вже досить непогане вміння. Це майже як у костюмах Гвіневри, трішки менше по відсотках, але все одно це може суттєво допомогти. Адже коли не дати ворогу ультанути, то можна виграти трішки часу, і це дуже важливо. А ще Скаргремар дає мінус до міткості 30%, теж цілі і ближнім ворогам на 4 ходи, що теж досить непогано. І зв'язок стихії – це 10% до регенерації мани на 4 ходи героям вогню, не можна зняти.
Для чого ж герой краще буде підходити? Як на мене, найбільше згодиться саме в атаці і не так цінний його рівень шкоди, як зрізання мани у ворога. Хоча могли б і більший рівень шкоди йому дати, адже це все-таки новий герой. До прикладу, ураган, який нещодавно вийшов, наносить 410% шкоди цілі і сусідам, і це ще не все, що він робить. Це так, для порівняння. Але ж Скаргремар це ГМ, тому і так добре, що має інші корисні вміння. І звісно ж, загонами на ману його можна трішки пришвидшити. А ще після першої ульти завдяки зв'язку стихії буде генерувати ману на 10%, як мінімум собі. І якщо є інші герої вогню в команді, то і їм. Тому, думаю, буде цінний в атаці, адже його вміння може зупинити ульту ворога, а це важливо. Щодо зв'язки з іншими героями, він не має якихось особливих умов щодо виконання всіх своїх вмінь, тому з будь-якими героями зійдеться в команді. А щодо захисту, звісно, залежить від інших наявних героїв. Але якщо розглядати окремо, то в принципі можна його ставити. Стати має непогані, і те, що він забиратиме ману і ще й буде сліпити ворога, може допомогти. Єдине, що було б добре мати ще в команді якогось героя підтримки та героя, що наноситиме більший рівень шкоди. На Титані не дуже згодиться. А от якщо ви початківець і вам з важкістю дається проходження складних рівнів квестів та івентів, то Скаргремар може допомогти, адже не дасть босам ультанути, можна зрізати їм ману, звісно, треба з синіми банками йти. Тому, як на мене, герой непоганий і я його точно прокачаю, якщо вдасться спіймати. Мені він для атаки лише згодиться, але ось цей зріз мани мені дуже подобається. А як вам цей герой, пишіть у коментарях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!